Будівництво – це те, що розробники представляли як перевагу. Що типу, якщо встати на гаста, він не буде рухатись і таким чином можна будувати щось на горі, у повітрі, і вам для цього не знадобляться будівельні ліса. Але, чесно кажучи, він занадто великий і неповороткий. Їм не завжди дуже зручно користуватися як літаючою платформою для будівництва, особливо якщо треба підвести кудись в вузьке місце навіть вгорі. Побудувати собі платформу із бруду все ще простіше і зручніше, ніж гаст. Дракон, а точніше увесь енд. В цілому гаст вмирає від одного торкання драконячого крила. Але якщо бути уважним, і якщо ви не самі, то знищувати драконячі кристали зручно. Проте ми в спробі вбити двох драконів втратили двох гастів. А от самого дракона вже зручніше вбивати без гаста. Ще доволі зручно виявилося мандрувати ендом в пошуках перших елітр. Знову ж таки, ви не хвилюєтесь про те, що у вас недостатньо блоків із собою, що вам треба слідкувати за поверхнею під ногами. Ви просто летите вперед, підлітаєте до першого корабля, забираєте елітри і все. В цілому після цього гаст вам вже буде не потрібен. Якщо не враховувати час, який потрібен на те, щоб виростити цього гаста в енді, то як підмога для пошуку перших елітр в цілому непогано, особливо якщо ви не самі і вас хтось везе. Враховуючи усе перераховане, виходить, що гаст, він ніякий. Тобто у нього немає абсолютних переваг і абсолютних недоліків. Він просто є. І якщо ви обираєте шлях розвитку саме через гаста, то на початку він вам буде потрібен. Але якщо ви звикли до класичного розвитку, коли вам не потрібно летати десь у небі, то ви навіть не помітите його наявність в грі, навіть якщо ви будете грати з друзями, навіть якщо вас буде багато. Звісно, хтось з друзів притягне собі гаста, це стовідсотково. Маленький гаст, він дуже кумедний. Якби у грі можна було його залишити маленьким, як тваринку, як кішку або пса десь у себе вдома, це був би прям must have. Але ні, розробники зробили так, що він все одно виросте. І він стане величезним, неповоротким, повільним дирижаблем, яким ви скористаєтесь один, два, максимум три рази, і на цьому ви забудете про нього. А от як то не дивно, індикатор гравців, який замінює вам шкалу досвіду, доволі зручна штука, коли треба знайти якогось гравця на сервері, і ви не хочете дивитись координати цього гравця. Або він не хоче вам їх казати. Ви просто дивитесь, куди йти, і просуваєтесь потроху в його напрямку. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про це оновлення, чи грали ви з Гастом, та які у вас про це думки та враження.